Нормалізуємо разом тиск, якщо він у вас підвищений. Чому підвищений тиск? Тому що людина живе в тривозі. А в тривогах люди живуть через те, що живуть майбутнім здебільшого. Не вміють насолоджуватись моментом тут і зараз. Глибоко це питання, звісно, ставлення до себе, програма нелюбові до себе, але як зняти? Як зняти ось цей конфлікт і покращити, нормалізувати свій тиск? Ну, по-перше, зрозумійте, що коли ваша перша чакра, перший енергетичний центр закривається через те, що ви в тривозі, в страху, звісно, у вас йде дуже сильний викид адреналіну. Звісно, ваша кров стає густою, і ваше серденько починає калатати, і від того всього процесу переживає дуже сильне навантаження. І для того, щоб силою думки собі допомогти, просто прямо зараз очки закрийте, помістіть увагу в область самий низ живота і проговоріть собі наступну мислеформу разом зі мною. Я усвідомлюю, що життя абсолютно справедливе. Конфліктно, але усвідомте це. В природі немає моралі. Я усвідомлюю, що мені для того, щоб жити так, як я хочу жити, потрібно взяти на себе відповідальність за своє життя. Я усвідомлюю, що якщо є задача, очевидно, є і ресурс на виконання задачі. Тому я приймаю на себе повну відповідальність за своє життя і усвідомлюю, що всі ті задачі, які є в моєму житті, вони мені абсолютно під силу, тому що це вибір моєї душі. А душа моя обрала той шлях, який вона готова і здатна пройти. Видихніть напруження. Проговоріть собі наступне. Я знімаю з себе всі страхи, пов'язані з минулим, нав'язані мені, з теперішнім і з проекцією на майбутнє. Видихніть напруження. Я запрошую в своє життя творчий потік енергії. Я дозволяю Творцю, вищій силі навести лад в моєму житті. Я прошу дати мені енергію, дати мені знак, дати мені можливість виправити ситуацію. Я з вдячністю приймаю можливості, знаки і послання від вищих сил. Подякуйте, видихніть, зверніть увагу на свої нижні кінцівки. Ви можете відчувати енергію. Видихніть в цілому напруження. Проговоріть собі ще наступне. Я знімаю з себе всі претензії до долі і невимовлені емоції та почуття. Видихніть напруження. Я довіряю тому світу, в якому живу, на все воля Творця. Ще раз видих, очі відкриваємо.
Підіть, заміряйте свій тиск, перевірте, він обов'язково у вас нормалізується. Потім в коментах напишіть, як ви себе почуваєте. Комусь, можливо, вдвічі потрібно буде зробити таку практику, але це працює. Загалом навчаю, програма «Шлях до себе» за посиланням в шапці профілю. Перший крок дарую до нового року, любі мої, користуйтесь можливістю. А перший крок – це неймовірний багаж знань в сфері психосоматики і оздоровчий ефект вже з першого заняття. Всіх обійняв.